Вправа триста сімдесят чотири. Знайди значення виразу. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання – це дві цілих п'ять дев'ятих, що множиться на дві цілих одну четверту, мінус шість цілих дві дев'ятих, що множиться на три восьмих. Ну, гаразд, кожний із цих множників, що в нас є, давайте запишемо в вигляді звичайного дробу, бо їх треба перемножити спочатку. Записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, два помножити на дев'ять – це вісімнадцять, плюс п'ять – це двадцять три. Записуємо дев'ятих. Так, що множиться? два помножити на чотири – це вісім, плюс один – це дев'ять. Записуємо четвертих. Так, відняти. шість помножити на дев'ять – це п'ятдесят чотири, плюс два – це п'ятдесят шість, що множиться на п'ятдесят шість дев'ятих. Так, помножити. Залишається три восьмих. І це дорівнює. Ну що ж, в першу чергу виконуємо множення. Множимо дроби. Записуємо тоді в чисельнику добуток чисельників двадцять три, що множиться на дев'ять. А в знаменнику записуємо добуток знаменників дев'ять, що множиться на чотири. Ну, відняти. І так само записуємо знову добуток чисельників п'ятдесят шість, що множиться на три. А тут записуємо добуток знаменників дев'ять, що множиться на вісім. І це дорівнює. Ну що ж, давайте скорочувати. На дев'ять можна і чисельник, і знаменник скоротити. дев'ять поділити на дев'ять це буде один, дев'ять поділити на дев'ять це буде один. Більше тут нічого не скоротиш. Так, а п'ятдесят шість і вісім можна скоротити на вісім. вісім ділимо на вісім, це буде один. п'ятдесят шість ділимо на вісім, це буде сім. І на три можна скоротити. три, що ділиться на три, це буде один. дев'ять, що ділиться на три, це буде три. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. двадцять три, що множиться на один, це буде двадцять три. Записуємо четвертих. Відняти. Так, сім, що множиться на один, це сім. три, що множиться на один, це три. Відняти сім третіх. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, тут можна, звичайно, звести до найменшого спільного знаменника вже, але це буде доволі громістко множити двадцять три на щось. Тому давайте виокремимо цілу частину. Ми, якщо двадцять четвертих заберемо, двадцять, що ділиться на чотири, це буде п'ять цілих, ще залишиться тоді три четвертих. Тобто двадцять три четвертих ми можемо записати як п'ять цілих і три четвертих.
Відняти сім третіх. Якщо я заберу шість третіх, шість, що ділиться на три, це дві цілих, то ще залишиться одна третя. Тобто записуємо мінус дві цілих одна третя. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб відняти, зводимо до найменшого спільного знаменника. В даному випадку це буде дванадцять. чотири, тоді три четвертих додатковий множник у нас буде три. А додатковий множник до одної третьої це буде чотири. Ну що ж, записуємо тоді, що це буде п'ять цілих. три, що множиться на три, це дев'ять. три, що множиться на чотири, це дванадцять. дев'ять дванадцятих відняти дві цілих. чотири, що множиться на один, це чотири. чотири, що множиться на три, це дванадцять. чотири дванадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, знаменники у нас вже однакові, давайте віднімати. Тоді п'ять мінус два це буде три цілих. Так? А, тоді віднімаємо чисельники дев'ять мінус чотири. Записуємо дванадцятих. І це дорівнює. Отже, це буде три цілих. дев'ять мінус чотири це буде п'ять. Записуємо дванадцятих. Є. Значення першого виразу це три цілих п'ять дванадцятих. Переходимо до другого виразу шість цілих дві п'ятих, що множиться на дві цілих одинадцять дванадцятих, мінус шістнадцять, що множиться на дві цілих одну четверту. Ну, тут буде громістко робити, я буду робити по діях. Найбільший пріоритет у нас мають дії в дужках, і перший пріоритет, найстарший у нас а, множення. Тобто виконаємо спочатку множення, записуємо перша дія в другому завданні. Отже, шість цілих дві п'ятих, що множиться на дві цілих одинадцять дванадцятих. І це дорівнює. Кожний із множників давайте перетворювати у звичайний дріб. шість помножити на п'ять – це тридцять, плюс два – це тридцять два п'ятих, що множиться. два помножити на дванадцять – це двадцять чотири, плюс одинадцять – це тридцять п'ять дванадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, зараз давайте множити. В чисельнику записуємо добуток чисельників тридцять два, що множиться на тридцять п'ять. А в знаменнику записуємо добуток знаменників п'ять, що множиться на дванадцять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте скорочувати. Тоді на п'ять скорочуємо. п'ять, що ділиться на п'ять, це буде один. тридцять п'ять, що ділиться на п'ять, це буде сім. На чотири можна скоротити. Тоді дванадцять, що ділиться на чотири, це буде три. тридцять два, що ділиться на чотири, це буде вісім. Є? Ну що ж, записуємо тоді. У чисельнику у нас вісім, що множиться на сім, це буде п'ятдесят шість.
Так, а у знаменнику у нас буде три. Отже, п'ятдесят шість третіх. Ну що ж, нам потрібно буде віднімати. Давайте запишемо цей дріб у вигляді мішаного числа. п'ятдесят шість третіх. Якщо ми заберемо п'ятдесят чотири третіх, п'ятдесят чотири у нас ділиться на три, п'ятдесят чотири поділити на три, це буде вісімнадцять. Отже, записуємо, що це дорівнює. Тут є місце, давайте запишемо п'ятдесят чотири третіх. Додати, і ще залишиться дві третіх. Ну і це дорівнює п'ятдесят чотири, що ділиться на три, це буде вісімнадцять. Записуємо цілих. Ну і ще залишається дві третіх. Гаразд. Тобто результат множення у нас вісімнадцять цілих дві третіх. Ну а зараз виконуємо наступну дію в дужках, це віднімання. Записуємо друга дія. Тобто вісімнадцять цілих дві третіх відняти шістнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, просто відняти. вісімнадцять мінус шістнадцять це буде дві цілих. Ну і ще залишається у нас дві третіх. Є. Ну що ж, залишилася у нас остання дія, це множення. Ну, гаразд, записуємо тоді третя дія. Тобто то, що в дужках результат дві цілих дві третіх. Записуємо дві цілих дві третіх, що множиться на дві цілих одну четверту. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб перемножити, перетворюємо кожний з множників у звичайний дріб. два помножити на три – це шість, плюс два – це вісім. Записуємо вісім третіх, що множиться. два помножити на чотири – це вісім, плюс один – це дев'ять, що множиться на дев'ять четвертих. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, чому дорівнює добуток. В чисельнику записуємо добуток чисельників, це вісім, що множиться на дев'ять. В знаменнику записуємо добуток знаменників, три, що множиться на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, давайте зараз скорочувати. Отже, скорочуємо на чотири. чотири, що ділиться на чотири, це один. вісім, що ділиться на чотири, це два. На три скорочуємо дев'ять і три. дев'ять, що ділиться на три, це три. три, що ділиться на три, це один. Ну і записуємо, що в чисельнику у нас буде два, що множиться на три, це шість цілих. Ну а в знаменнику один, що множиться на один, це один. шість перших, це буде просто шість. Є. Ну що ж, записуємо тоді, що значення нашого виразу в другому завданні дорівнює шість.
Ну що ж, переходимо до третього завдання. одна друга в кубі, що множиться на три цілих одна третя мінус дві цілих вісім дев'ятих у квадраті. Ну, давайте тут також по діям виконувати. Я пропоную спочатку знайти одну другу в кубі. Записуємо тоді перша дія. Отже, одна друга в кубі. Цей запис означає, що в нас одна друга множиться на одну другу і множиться на одну другу. І це дорівнює. Записуємо, чому дорівнює добуток. В чисельнику записуємо добуток чисельників, а в знаменнику записуємо добуток знаменників. І це дорівнює. В чисельнику у нас буде один, а в знаменнику два, що множиться на два і множиться на два, чотири, що множиться на два, це буде вісім. одна восьма. Гаразд. Ну а зараз виконаємо віднімання. Спочатку в дужках, а вже потім піднесемо до квадрату. Записуємо тоді друга дія. Тобто три цілих одна третя відняти дві цілих вісім дев'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, зводимо спочатку до найменшого спільного знаменника, це у нас буде дев'ять. дев'ять, що ділиться на три, це буде три. Додатковий множник до одної третьої це буде три. Ну що ж, записуємо тоді, що в нас вийде три цілих. три, що множиться на один, це три. три, що множиться на три, це дев'ять. три цілих три дев'ятих відняти дві цілих вісім дев'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, щоб відняти, від трьох дев'ятих вісім дев'ятих не можна, ми трійку запишемо як два плюс один. А одиницю запишемо як дев'ять дев'ятих, тобто три цілих три дев'ятих можна записати як дві цілих. Тоді дев'ять дев'ятих і три дев'ятих, дев'ять плюс три, це буде у нас дванадцять дев'ятих. Відняти залишається дві цілих вісім дев'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, зараз вже можемо знаходити різницю. два мінус два це буде нуль, нуль цілих записувати не будемо. А знаменники однакові, віднімаємо тоді чисельники. В чисельнику буде дванадцять мінус вісім, записуємо дев'ятих. Ну і це дорівнює. дванадцять мінус вісім це буде чотири. Записуємо дев'ятих. Є. Ну що ж, отже, ми знайшли значення нашого виразу в дужках, у нас вийшло чотири дев'ятих. Ну а зараз залишилося піднести ту різницю, що в нас вийшла, до квадрату. Записуємо тоді третя дія. Отже, чотири дев'ятих підносимо до квадрату. Цей запис означає, що в нас чотири дев'ятих множиться на чотири дев'ятих.
І це дорівнює. Ну що ж, чому дорівнює добуток? Записуємо в чисельнику добуток чисельників чотири, що множиться на чотири, а в знаменнику записуємо дев'ять, що множиться на дев'ять. І це дорівнює. чотири, що множиться на чотири, це шістнадцять, а дев'ять, що множиться на дев'ять, це вісімдесят один. Отже, шістнадцять вісімдесят перших – це у нас значення у квадраті. Ну, але в нас тут є ще одна дія множення. Вона тут не написана, але вона тут є. Так, не позначають її. А записуємо тоді четверта дія. Тобто результат, що ми піднесли до третьої степені, у нас вийшов одна восьма. Потрібно помножити на те, що ми піднесли до квадрату шістнадцять вісімдесят перших. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо в чисельнику добуток чисельників один, що множиться на шістнадцять, а в знаменнику добуток знаменників вісім, що множиться на вісімдесят один. І це дорівнює. Ну що ж, давайте скорочувати. Тоді е, скорочуємо шістнадцять і вісім на вісім. шістнадцять, що ділиться на вісім, це буде два. вісім, що ділиться на вісім, це буде один. Ну що ж, тоді записуємо один, що множиться на два в чисельнику, це буде два. В знаменнику буде вісімдесят один. Тобто значення нашого виразу вийшло дві вісімдесят перші. Записуємо тоді, що значення нашого виразу це дві вісімдесят перші. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на виконання дій з звичайними дробами. На цьому вправу завершено.